Буржуйки для військових вантажать в автомобіль студенти Ужгородського училища. Відвезуть їх військовим, які зараз у Запорізькій області боронять нашу країну. Про це розповів начальник групи цивільно-військового співробітництва Владислав Міца.
Вони з нетерпінням чекають е, дані буржуйки, тому що там опустилася температура ниже нуля, опади, і е, людей багато, і потрібно максимально всіх обігріти. Готові принаймні десять одиниць цих буржуйок, але в планах е, є домовленість, що дане училище і наші хлопці будуть виготовляти по мірі потреби, а потреба вона зростає ще.
Зробили ці буржуйки студенти двадцять першої навчально-виробничої групи. Серед них і Андрій. Він обварює деталі.
Мої ці, я, друзі приготовлюють деталі, я їх обварюю вже в одну цільну печку.
Зараз ми займаємося підготовкою деталей до складання пічки-буржуйки, яка потім передається, передамо волонтерам для наших воїнів-захисників на передову лінію, щоб їм було там тепло. То в середньому виходить, щоб скласти одну, якщо складати одну окремо, то треба десь години дві. Якщо, наприклад, десять, то на одну десь підходить так хвилин п'ятдесят до години. Можна вже випускати.
Матеріали для виготовлення буржуйок купує волонтерська організація «Рух підтримки закарпатських військових».
Ужгородський центр професійно-технічної освіти є давнім нашим другом. Вони дуже радо нам допомагають у вирішенні якраз такого плану завдань, які ми, в принципі, організовуємо для військових. Тому ми дуже вдячні і керівництву закладу, і наполегливій роботі самих всіх, ну, всього колективу, студентів. Це дуже-дуже допомагає, і я вважаю, що тільки завдяки такій самовідданій роботі кожного з нас ми переможемо. Втім, все постачання ми організовуємо згідно е, запитів військових. Тобто ми не обмежуємося тільки буржуйками, цими пічками, але на даний раз це саме такий проект був.
За словами волонтера Олександра, наразі студенти зробили десять буржуйок, які відправлять на фронт. Планують робити їх і надалі. Андрій Матвійчук, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.